Kia Soul. Повна електрика. Бачимо, це електричка. З проблемкою не заряджається. Тобто не працює зарядка. Ось така от машинка. Не заряджається, зі слів клієнта, не заряджається від швидкісної зарядки. Тобто від швидкісної зарядки вона заряджається, але дуже-дуже повільно. Від такої звичайної домашньої розетки не заряджається взагалі. Зараз підключаємо діагностику, будемо перевіряти. Так, відкрили порт, втикаємо зарядку. Бачимо, зарядка йде. Все, зарядка відключилась. Але помилки не вибиває. Так, діагностуємо Kia Soul, підключив зарядку. Як ви бачили, зарядка через кілька секунд вирубається. Тут з'являється отаке повідомлення. Будемо діагностувати. Так, в автоматичному режимі я вже дивився, воно його не знаходить. Будемо дивитись вручну. Так, це у нас є цей перший Soul, п'ятнадцятий рік. І тут я вже трошки глянув, помилок у всіх блоках немає, тільки в блоці Onboard Charger. Така от помилочка. Так, зараз подивимося, що у нас тут в параметрах. Всюди все по нулях. А, проблема, значить, з тим інвертором.
Помилка, як бачимо, активна, тобто вона не видаляється. Так, погугливши дану помилку, е, все-таки підтвердились мої е, побоювання, все-таки проблема з тою штукою, так званим чарджером. Так, зараз обесточуємо дванадцятивольтовий акумулятор тут, потім витягуємо, там така є спеціальна чека, зараз покажу, яка обесточує. Знімаємо клемку тут. Ось тут є така спеціальна, так називаємо чекайка. Тут є така спеціальна під кришкою захисна чека. Тут оцю кришечку піддіваємо чимось таким плоским. Тут такі защолочки тримаються міцно. Закидаємо кришку. Тут бачимо, є такий механізм блокировки. Відсовуємо цей фіксатор. Це дозволяє нам підняти цей важіль і обесточити високовольтний ланцюг. І тепер ми можемо спокійно добратись до, до того блока і подивитись, що з ним сталося і чи можна з ним щось зробити. Так, на жаль, новини невтішні. Оцей блок, що я верхній думав, це я помилився. Це блок, я так розумію, управління комутації, всякої фігні, коротше. А проблема в цьому блоці. Це він стоїть під тим. Е, я його вскрив. Тут, звісно, його вскрити ще теж не так просто. Він сидить тут на такому моцному герметику, на купу болтах. Вскрив, і запах тут, жаль, що камера не передає, такий ммм, палений. І отут на, на кришці ті, яка була зверху. От, отакі от сліди.
Такі от сліди тут. Тобто там щось знатно, знатно горіло. Скриваємо далі. І так, продовження. <clears throat> Зняв я ту верхню платку, у нас знімається, в принципі, не складно. Тут у нас отакі сліди. Ось такі от. Але, в принципі, вона візуально не постраждала. Але найбільший сюрприз чекав під тою платою. Я вже тут, правда, її півдня махався, відпаював. Паяв тут от такий от дросель, як я розумію, згорів нафіг. Тут, коротше, щоб її зняти, то треба он ці от всі виводи. Оці от всі, отут, тут, отут. Коротше, ті всі виводи треба відпаяти. І тоді, тоді її можна буде зняти. Знявши ту плату, тут ми маємо, бачимо доступ до транзисторів, які тут всюди пишуть в інтернеті, згорають, але тут вони візуально всі цілі. Якщо по прозванню, але так візуально не всі цілі. Тут у нас це йде от цей дросель. Отака от, така от штука. Тут я ще бачу ті токові датчики, я так розумію. Теж воно тут так нехило грілося. Невідомо, в якому вони стані, теж треба прозванювати. І, і от реле. Таку гулю йому видуло. Там воно підплавилося. Скоріше, реле під заміну, це під заміну і, напевно, токові датчики, як мінімум. І так, продовження по електричному Kia Soul. Коротше, зазнав я фіаско з тим чарджером. Е, там такого нічого страшного не сталося. От там е, згорів оцей дросель такий і підплавило два конденсатори. Оті такі сині штучки. Я думав, що це релюшки, а це, це виявляється конденсатори. Отут навіть бачимо два і два. Е, маркировка їхня. Коротше, посидів я трошки в інтернеті, де, де ми тільки я і клієнт шукали, ми не змогли знайти в продажі іменно таких.
Ну, тобто є такі, але або не та ємність, або не та напруга. Тут, ну, давай фокусуйся. Коротше, там треба було два, два конденсатори на шістсот тридцять вольт. І там я вже не пам'ятаю, якої ємності. Ну, коротше, ми таких не знайшли. Навіть заходив на сайт їхній офіційний, оцей Пілктон, чи як його. Е, теж не знайшли. І, коротше, клієнт буде шукати е, в зборі цілий оцей чарджер. Це його номер. Тут він буде, буде мінятися в зборі, бо, ну, в ідеалі треба деталі або якийсь донор, тобто, щоб з нього з плати зняти ті деталі. Так що авто віддається от в такому стані без ремонту.